Привіт! І давайте відразу по суті. Я ще не зустрічав наскільки цікавих бюджетних захищених смартфонів, як Hotwav Cyber 13 Pro. Про новий для нас із вами процесор ми ще поговоримо, але наскільки ж тут яскравий ліхтарик, хороша автономність, реверсивна дротова зарядка, дизайн, багато пам'яті, тут навіть інфрачервоний порт є.
І хоча я так і не зміг його ніде протестувати, проте факт в тому, що він є. Це не погано і не хорошо. Просто тут є інфрачервоний порт. Перш за все хочу вам розповісти про дизайн цього смартфону, а також розповісти про ліхтарик, який тут досить яскравий. Хоча по факту тут дві окремі лампи, які світять в одну крапку. Якщо ж вам раптом заманеться придбати собі такий захищений смартфон або якийсь інший, то посилання на мій онлайн-магазин буде в описі під цим відео.
Тож, давайте почнемо з вами, напевно, з ваги. Подивимось разом, скільки він покаже. 381 грам. Це немало, дійсно, якщо ви користувались смартфонами по типу Xiaomi або Samsung, або айфонами, то, звичайно, це вдвічі важчий смартфон. Але ж і автономність тут вдвічі більша. На окрему увагу, звісно ж, заслуговує ось ця вставочка з камерами, спалахом і двома дуже яскравими лампами, які світять дійсно в одну точку і дають дуже хороше світло. Тут питань немає. До речі, дизайн задньої панелі такий цікавий, він у нас такий ребристий, хвилястий, ну, на дотик приємний, абсолютно точно, це все прогумоване. Металічні у нас накладки на торцях, сканер відбитків пальців знаходиться окремо від кнопки блокування, ну і також тут регулювання гучності. А з цієї сторони у нас кнопка, яка налаштовується, і слот для сімок. Дві сімки або сімка і картка пам'яті. Зверху той самий інфрачервоний датчик у нас, інфрачервоний порт, знизу Type-C, мікрофон, динамік і отаке от кріплення для шнурків. Попереду побачимо камеру в каплевидному вирізі, доволі немаленькі рамки навколо дисплею і велика рамка знизу і зверху. Це все зрозуміло, адже смартфон захищений, стандарт захисту в нього IP69K, ударів води він не боїться. І хочу в цілому сказати, що з таким великим акумулятором смартфон, я думав, буде товщим, але насправді він не такий вже і товстий. Як мені здається, дизайн цього смартфону більш ніж вдалий, особливо в бюджетному ціновому сегменті. Все на своїх місцях, все як треба.
Ну а тепер про конкретний приклад того, як світять ліхтарі, заявлений поток світла яких 150 люмен. Це втричі менше, ніж в Unihertz Tank, якщо що. По факту світла більш ніж вистачає для освітлення шляху перед собою. А от щодо налаштування яскравості, в додатку такого немає, тільки вкил і викл.
На початку цього відео я обмовився фразою «новий процесор». Мова йде про Unisoc T619 і чому новий для нас із вами? Та тому що в захищених смартфонах, наскільки я знаю, він ще не встановлювався. До речі, абсолютно якимось незрозумілим для мене дивом в мене вийшло встановити Antutu, програму, яка показує нам продуктивність того чи іншого смартфону. І от я вам скажу, що виходячи з результатів тесту, можу сказати, від T606, T616, T619 фактично нічим не відрізняється.
Тож, що мені показав тест Antutu на процесорі Unisoc T619? 263 тисячі балів. І це дійсно не сильно більші показники, ніж в Unisoc T616. Я б сказав, що фактично такі ж самі. При цьому хочу сказати, що смартфон працює більш-менш нормально, є, звичайно, невеликі мікрофрізи в нього трапляються, тому що процесор все-таки це бюджетний. Але сюди встановили, я не розумію навіть для чого, 12 ГБ оперативної пам'яті. От для чого вони тут? Вони тут абсолютно не потрібні. Також тут 256 ГБ постійної пам'яті, ну і, звичайно ж, можливість встановити картку пам'яті також є. Слот у нас комбінований другий. 10 800 мАч. От акумулятор тут дійсно непоганий, і я реально думав, що смартфон буде товщим, проте коли взяв його в руки, він виявився не таким вже й товстим. З YouTube цей смартфон близько 16 годин відтворює відео на максимальній яскравості, звичайно, дисплею, а максимальна яскравість тут непогана. Якщо ви бачите, то знімається огляд далеко не на максимальній яскравості. Екран тут в цьому плані хороший. Про інфрачервоний порт. Можливо, комусь ця штука буде зручна, але в мене, наприклад, в домі немає де користуватися цим портом, тому я його, відповідно, ніде і не протестував. Ну, але по факту він тут є. Смартфон працює на 13-му Android. NFC присутній, можливість додатково розширити віртуальну оперативну пам'ять також присутня, але всього можна додати лише 3 ГБ, вперше таке бачу. Бездротової зарядки, відповідно, немає. Модель бюджетна, потрібно це розуміти. В цілому по системі хочу сказати, що мені все подобається. Смартфон працює нормально. Якщо зайти подивитися, які тут фонові малюнки є, то їх тут досить багато. Це мені також подобається, що вже про все подумали, ставте собі, що заманеться. Тепер давайте подивимось, як цей смартфон відтворить гру Call of Duty. До речі, якщо говорити реально про тест гри, то це у нас Call of Duty на середніх налаштуваннях графіки. І я вам хочу сказати, що тут я ловлю більше мікрофрізів, ніж тоді, коли тестував, наприклад, смартфони на тому ж Unisoc T606 або Unisoc T616. Я не знаю, з чим це пов'язано, але от перші хвилини гри, вони з такими конкретними фрізами були, що прям навіть неможливо грати. Коли проходить одна-дві хвилинки, як бачите, вже воно в принципі трошки розторможується, розлагується, але все одно картинка не така плавна, як хотілося би. Оце мене прям трошки здивувало. Те, що мені сподобалось в плані звуку, те, що на мінімальному рівні ви отримуєте реально тихий звук. Практично на жодному захищеному смартфоні такого ви не побачите. Тут побачите, на мінімалці можна слухати, ніхто не буде вам, ви нікому точніше не будете заважати. Ну а звучання тут таке середненьке, 6,5 балів із 10, якщо не 6. І якщо поставити максимальний рівень, самий максимальний, то трошки хрипіння з'являється. Якщо на одну поділку прибираєте, хрипіння вже немає, і звук достатньо гучний.
Ну і коротко про дисплей тепер. Це класична IPS-матриця, вона хороша, вона яскрава, і мені подобається те, що вона по яскравості реально може бути порівняна із сучасними юліфонами або, наприклад, Blackview.
Дисплей має діагональ 6,6 дюймів, тобто він досить великий, ну і Full HD роздільна здатність. Я вам скажу, що щільність пікселів тут на досить високому рівні, картинка подобається, все плавно, все приємно. Але хотілося б, звичайно, мати 90 або 120 Гц, тоді б зображення було б ще плавнішим і відчуття від смартфону були б трошечки приємнішими. До речі, цікаво те, що це бюджетний смартфон, але тут вони в прошивці все-таки реалізували налаштування кольорів. Тобто ви трошки під себе можете його тут підлаштувати, якщо вам це цікаво, можна трошки погратися із кольорами. Якщо ви любитель подивитись YouTube або якісь фільми, то я думаю, цей дисплей вам точно зайде, тому що 120 Гц для цього вам не потрібні, а от якість картинки тут непогана. Дисплей великий, Full HD роздільна здатність, все як і має бути. Єдине, що до мінусів цього дисплею можна віднести не сильно високу чутливість сенсору, але в бюджетному сегменті це буде на кожному смартфоні абсолютно точно. Ну а так взагалі по кутам огляду, по насиченості зображення питань немає. Картинка тут чудова.
На момент знімання прикладів фото та відео з цього смартфону камера мене тут дійсно порадувала. Я не міг і подумати, що тут буде електронна стабілізація при зніманні відео, але тут вона є. Але передивившись вже фото та відео на комп'ютері, я зрозумів, що все-таки деякі грішки є. Наприклад, по вертикалі стабілізація працює ну так собі, по горизонталі працює чудово. Але якщо говорити про фотки, то фотки, порівнюючи їх з конкурентами, вони просто чудові.
А от в плані камери так, в цілому виробник порадував, адже основна камера 64 мегапіксельна, а ще тут є широкий кут на 8 мегапікселів. Це круто. Знімати на широкий кут, до речі, можна навіть і відео. Це все окремо винесене в розділ більше. От надширококутна фотка, а от ширококутне відео. До речі, подивіться, як сильно в нас кропається зображення, коли ми ставимо стабілізацію. От зверніть увагу те, що ви зараз бачите на екрані. Тепер заходжу, дивіться, вимикаю стабілізацію. І ми вже бачимо повністю весь дисплей ваг на екрані на нашому, бачите? Тобто зображення, коли вмикаєте стабілізацію, дуже кропається, але я раджу знімати саме так, тому що воно стає дійсно плавнішим, стабілізація працює, але по вертикалі певні питання є. Це ви все побачите на повних прикладах фото, точніше відео. Є режим ручний, є режим портрет, є режим панорама. Все. Для мене тут все, що необхідне є, і я вважаю, що за те, як виробник зробив менюшку, які камери поставив, він дуже сильно не прогадав. 64 мегапікселі режим, до речі, також окремо в нас знаходиться, тому що оцей режим тут буде менше. Не пам'ятаю скільки, але тут точно менше. Так, давайте дивитись приклади фото та відео, я думаю, вам все стане зрозуміло.
Так, я сподіваюся, ви ще не втомилися від прикладів відео з гарбузами. Поки що так. Що я помітив? Що в цьому смартфоні дійсно працює стабілізація. Зараз ми з вами це подивимось.
Поки що трошки вам покажу, як предмети, об'єкти, які близько знаходяться, трошки пересвічує, я вже бачу. Реально трошки пересвічує. Так. Ну а зараз хочу показати вам саме стабілізацію. А ну, дивіться, як вам.
Ну а для тих, хто додивився відео до цього моменту, зараз розкажу вам про декілька мінусів цього смартфону, адже мінуси є в будь-якому апараті. Перший момент – тут немає датчика пропущених сповіщень. Для мене, як і для багатьох із вас, я думаю, це досить важлива штука, яку хотілося б мати, а тут її немає. Другий момент – зарядка. Комплектний 20-ваттний блок заряджає цей смартфон за 4 години. Це дуже багато. Проте, якщо ви хочете зарядити його з 20%, наприклад, до 80%, щоб вам на день хватило чи на півтори, то вам знадобиться все одно півтори-дві години. Ну це багато, це дійсно багато. Ну і третій мінус, він, скоріш за все, мій, може притягнутий за вуха, хтось скаже, але це те, що не можна на програмовану кнопочку поставити увімкнення двох величезних ліхтарів. Вмикається тільки спалах. Звичайно ж, в апараті можуть бути для вас, наприклад, ще якісь мінуси, тому якщо ви володієте вже цим смартфоном, дивитесь це відео, може, через місяць, два, три після його публікації, напишіть, які саме мінуси в цьому апараті бачите ви для себе. Ну і дякую, що ви, звичайно ж, додивились це відео до кінця. Мені смартфон сподобався. Чи сподобався вам? Пишіть в коментах. Підписуйтесь на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!